Вітаю вас, малята, і запрошую сьогодні до експериментальної студії вас. Так, так, дітки, вам не почулось. Ми сьогодні будемо робити дослід. Звісно, що разом з батьками. А досліджувати ми сьогодні будемо з вами повітря. Як ви вже побачили, першим слайдом вас зустрічає наша планета. Товстим шаром обгортає повітря всю нашу планету і тим самим допомагає зберегти тепло на ній. А ще вчені кажуть, що у нашої планети є одяг, повітряний одяг. Так кому ж потрібне повітря на нашій планеті? І де воно знаходиться, як його знайти? Ви вже досить дорослі і розумієте, що без повітря нічого не зможе жити. Ні рослини, ні тварини, ні птахи, ні комахи і навіть риби не зможуть у воді жити без повітря. Тож давайте його разом спробуємо знайти. Якщо у вас вдома є ось такі різнокольорові повітряні кульки, спробуйте їх разом з батьками надути і пограти. Ну, а якщо кульок немає, то пропоную взяти звичайний пакет і спробуйте начебто зачерпнути в повітрі цим пакетом і закрутити його. І ви одразу помітите, як всередині щось скопилося. Для зручності, звісно, що візьміть пакет прозорий, і ви зможете дуже добре побачити, що те, що знаходиться в пакеті, воно прозоре, а ще воно легке, не має ніякого запаху, смаку і не має ніякого забарвлення. Тож за допомогою ось такого простого досліду ми можемо з вами знайти повітря. Вдалого досліду вам, дітки, і до наступної зустрічі!